Макарони з мнясом. Ну що, мої дорогенькі 10,5 підписників? Осінь всі вивозять? Чи є в житті хто хоче за борт? Я, наприклад, прям чудово переношу осінь. Ну от нравиться вона мені, та й в цілому всі пори роки мені до вподоби, ну от просто так співпало. Чи можливо це моя суперздібність? Хтось літає, хтось з очей ригає лазерами, а я осінь люблю і не маю вагань між тим, чи чая попити, чи повішатися. Адже все поступово і своєчасно. Та менше з тим. Весь день похмуро і моросить, листя доспівують свої останні кольори на шляху додолу, а ти зранку встав і не розумієш, чи то ще ніч, чи то вже вечір, бо темно мов в сраці, а тобі ще кудись ломиться і щось рішать, і взагалі нести відповідальність за своє доросле, майже успішне життя, розсікаючи калюжі минулорічними ще нічо такими кедами. А ввечері можна під бокальчик вина в домішок з джазом насолодитися макаронами з м'ясом, і ніби не так все погано, чого і вам бажаю. Рецепт, як завжди, на підлозі, і готуйте, блядь, з любов'ю.